Коли орхідейка квітне, але пропадає або гине. Бачите, тут вже коріння якесь поганеньке, шевелиться, вона нестійка. Коли я її купувала, тут були зовсім висячі квіточки. Зараз вона сама по собі відходить, цього не видно, але тут таке було. Давала я їй вітамінки і було все нормально. Але надалі вона може загинути, тому що, дивіться, там є торфяний стаканчик. Всі орхідейки, які по знижці, тут навіть є ось пліснява, які ми купуємо по знижці за кордону, вони приходять в торфяних стаканчиках, а ми ще занурюємо добряче, вона добре промока і там може бути загнивання, чорна гниль і так далі. Зараз подивимося, що тут, тому що це не діло. Я зараз всі перелопатю, так сказати, орхідейки, бо не гаразд з деякими. Ну, бачите, тут коріння так собі, вона майже стояла, ледве стояла в тому горщику, і ось, бачите, прибираю я вже цей торфяний стаканчик. Треба обережно взагалі занурювати, не весь горщик, коли проливаємо. І ось так я вишкрібаю все, що погане, бачите? Бо і листя гине, і в'яле, і диски я ватні ложила, і воно щось не так. Тому я зараз все оббираю, дивлюся, що там сухе, що поганеньке. Звісно ж, тепер треба нарощувати коріннячко, давати вітамінчики, і буде все чудово. Так, зараз вже квітоносик я оцей видалю, зріжу, він уже не потрібний. Я так загубила свою одну орхідею, яку купила дорогеньку. Якраз там був торфяний стаканчик, я ще й на вікно поставила, де було воно завжди відкрите, плюс оприскувала, давала гарне зволоження, і в ітогі ж в результаті там з'явилася чорна гниль. То не дуже добре. Я її не встигла спасти, зачищала, в ітогі все зрізала, осталось одне коріння, то я вже її не чіпала. Тому обов'язково треба прибирати торфяні стаканчики. Взагалі, коли по знижці, можна додому принести інші хвороби, тому краще передивлятися, коли купуєте, заглянути в горщик, що там, висипати, переглянути, можливо, продезінфікувати щось, і тоді буде більш-менш так вона в подальшому розвиватися. Так, я тут зачищу трошки, позачищаю, як зможу. Тут, в принципі, не страшно ще, але сухе чорненьке трошечки є. Тому я буду отак от прибирати. Навіть, мабуть, це листя в'яле вже приберу нижнє. І далі подивлюсь, що там. Так, трошки чорне є. Не буду я вже його замочувати, нехай вже нове листячко росте. Я простимулюю для цього, щоб воно росло і нове коріння. І тоді буде, в принципі, кущик гарно розвиватися. Так, нема в мене класних ножниць. Взяла я такі хірургічні. І ось так щось чищу. Просто промию водичкою, там нічого страшного немає. Не дезінфікую зараз. І ось так вимиваю все те, що там трошечки начепилося. Вона зарані попила водички, я її ставила, тому, коли я її буду саджати, вона не буде пролита. Так, чим я хочу промазати шийку? Препаратом Максимом. Ви багато хто знаєте, коли чорну гниль, да, на шийці лікуєте. Коли вона є, треба все щищати. І обов'язково замазати. Я зараз промажу більш-менш так, бо тут трошечки, ну так собі я скажу. Треба це зробити, щоб все було гаразд у орхідейки. Так, давно я, якщо чесно, не пересаджувала орхідеї, давно вони в мене сиділи в горщиках, все було нормально, а в цьому році якось вже і горщики маленькі, або ж помішав якось враз в цей рік торфяний стаканчик. Так, ось я так намазала. Коріння, все те, що залишилося, це і залишається. У мене тут є керамзит. Взагалі я його ніколи, в принципі, не ложу, але у мене є такі пакети, там, де він був, тому я буду його і ложити. Є окремо, а є разом з корою. Так, ось так я насипаю. У мене є кора різна, одна мілка, бо я трошки для камбрій брала. То в мене є і з мусором, і, в принципі, зараз трошки і крупненька є. І ось так я насипаю. Той самий горщик, продезінфікований, чистенький. Тут більше горщика не потрібно, тому що, ну, коріння вже почищене. У багатьох орхідей я коріння почистила, бо є сухе, є не зовсім гарне.
То вони в цьому сезоні, мабуть, будуть, скоріше всього, нарощувати масу коріння, ну і після стресу звикати до звичайного середовища. Так, ну, зламала я листочок, молодець. Так, ну ось я посадила. Зараз ще одну орхідейку покажу. Теж сортову. Ось у мене Блосом, теж дорогенька. І тут взагалі, дивіться, щось там мурашки були, самі ушли, між прочим. Теж гниль є, і коріння зовсім мало. Я не знаю, як вона квітувала, і ще й тут було два квітоносика. Але дивіться, тут таке щось взагалі мало. Торфяний стаканчик, звісно ж, прибираємо. Добре, що тут не погнило, бо я цього вже не чекала. На наступний рік все можливо могло б і статися. І ось так я чищу, прибираю, знову сухеньке. Квітоносики теж вони вже не потрібні. Можливо, і потрібні, але треба ж, щоб вона гарно адаптувалась і, в принципі, росла, прижилась, бо вони всі зараз болтаються в тих горщиках. Так, ну, трошечки сухенького. А фіолетова в мене загинула. Такі мілкі вайлет була у мене. Так, чогось все дивилась на неї, дивилась, і оце ж думала зняти вам відео і дотримала, що вона за тиждень просто-напросто дуже швидко загинула. Тому зараз я всі передивляюся, і нехай щось буде, щось, можливо, краще для них. Так, ну, в принципі, тут нічого такого. Листя, головне, росте, але я трошечки тут промажу, щоб все було, в принципі, хоч більш-менш чудово. Так, через тиждень десь так, ну, через 3 дня, в принципі, подивлюсь взагалі, як вони почуваються, дам вітамінки, тому що все-таки стрес, все ж таки вони будуть вяленькими стояти. Покажу обов'язково, що я буду давати. І, в принципі, тоді, можливо, і деякі позанурюю, щоб попили водички. Бо не всі я замочувала, не всі пили водички перед посадочкою. Так, ось так саджаю знову я в керамзит. Тут кора у мене є, і той же горщик я саджаю. Знову ж таки, дуже цікава ця орхідейка, така мілкенька. То є назва Strawberry Blossom в гортензії, да, а тут Blossom в орхідейки.
Так, насипаю кори, насипаю керамзиту. Все ж, в принципі, так. Тільки, в принципі, вже щось у мене тут мілкіше. Пакетики у мене різні, те, що понаходила, у мене є. І так я, в принципі, саджаю добре орхідулечки. Так, це у мене чудовий робочий стіл, ви бачите, у мене тут і живці, і що тут тільки немає. <laughs> Для деяких будемо нарощувати, ну, мабуть, майже для всіх орхідейок, ну, треба тепер нарощувати коріння і листя швидесенько, щоб хоч якийсь квіт в цьому сезоні побачити. Так, ну ось так я насипаю. Ви вже зрозуміли, що краще після десь купили, по знижці особливо, то треба все-таки заглянути, що з нею. Пошатати, там, передивитись і все. Так, зараз буду прибирати це все. Начудила я. Це, дівчатка, вашим орхідейкам лайк.